Подивіться, яке чудо! Пасхальні кекси. Кекси пасхальні. Це коли ти залишився один, да? Або перед Паскою захотілося їсти, так взяв собі. Я верх люблю злизувати. Оце таке кольорове. Помню, в дитинстві мама паски пекла. І отака штучка була така. Оце саме вкусно. Поки спеклася паска, то я з'їла. Ну, так, жманю. Боже, ну смачно ж. Я з чаєм люблю. Чай. О, сьомчик. Ще паски не було, я ще паски не їла. Не їла, не ругайте. Це перша. Я там знайшла на високі полочки. Батько приніс. Ну що, знайшла, то з'їла.